Рівненська АЕС розбудовує мережу зарядних станцій для електромобілів. Цей екологічно чистий транспорт називають авто майбутнього. Він відповідає світовій тенденції щодо зменшення споживання нафтопродуктів та зниження рівня шкідливих викидів в атмосферу.
Ми бачимо, тут на очах міняється у нас в місті ця складова по електромобілям, вони поступово замінюють двигуни внутрішнього згорання. І це правильний тренд, це, по-перше, екологія, ми це розуміємо, по-друге, це і наш імідж «Енергоатома» як виробника електричної енергії.
В межах масштабного проєкту компанії генеральний директор РАЕС ініціював створення робочої групи, до якої увійшли представники структурних підрозділів підприємства. Цьогоріч поблизу об'єктів Рівненської АЕС вже встановили чотири електрозарядних станції. Перші запрацювали в районі інформаційного центру та центральної прохідної блоків один два.
Протягом місяця ми вже експлуатуємо дві зарядних станції. І за місяць, як показала практика, у нас в місті люди щоденно заряджаються. І це говорить про те, що досить таки вони користуються попитом.
Усі електрозаправки середньої потужності – двадцять два кіловати за годину. Окрім тієї, що розміщена біля інформаційного центру. Вона швидкісна, видає п'ятдесят-шістдесят кіловат за годину.
Як приклад, у нас заряджався електромобіль, який за годину двадцять дві хвилини зарядив сімдесят вісім кіловат електроенергії. І це вистачить йому для того, щоб проїхати десь порядка шістсот кілометрів.
Ціна електроенергії на швидкісній станції становить одинадцять гривень за кіловат-годину, тобто вищевказану відстань можна проїхати, витративши майже вісімсот п'ятдесят гривень. На станції середньої потужності ціна становить дев'ять гривень за кіловат-годину. Економія порівняно з витратами на бензин та дизельне паливо очевидна.
Ну, сьогодні у нас відкриття іще двох локацій в районі управління капітального будівництва, паркінг два, і четверта станція у нас відкривається в районі навчально-тренувального центру. Ми закликаємо, скажімо, всіх наших жителів міста, всіх наших гостей приїздити, заправлятися на наших зарядних станціях, так як у нас, якщо подивитися, скажімо, по мережі зарядних станцій, найдешевший тариф.
На усіх станціях одночасно можуть заряджатися два автомобілі в будь-яку пору доби. Розрахунок онлайн за допомогою мобільного додатка «Екофактор». Невдовзі атомники РАЕС планують встановити ще одну п'яту електрозаправку, яка орієнтовно буде розміщена в центрі міста Вараш. Мета – сприяти збільшенню використання екологічного транспорту, що має мінімальний вплив на навколишнє середовище. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».